127 24 835 22 розглянула постанова прокурора. Розгляд скарги здійснює головуючий суддя Петрушак, секретар Петрушак, здійснюється відеофіксація судового засідання та презентація правового язиком. З'явилася особа, яка подала скаргу, ваші анкетні дані.
Повторіть, будь ласка, від кого скарга?
Розе.
Роза Віталій Юрійович, 03.06.75 року народження, народився місто Вінниця, проспект Космонавтів, 78, дроб 12, квартира 95, Україна, українець.
Прокурор?
Ваша честь, прокурор Вінницької окружної прокуратури Янішевська Юлія Володимирівна.
Суду довіряєте, відводів немає?
Так.
Відсутні, ваша честь, відводи.
Значить, тоді, будь ласка, особа, яка подала скаргу, обґрунтуйте вимоги скарги.
У мене до початку є клопотання, ваша честь.
Да.
Хочу заявити клопотання, щоб прокурор надала на огляд суду для повного об'єктивного розгляду кримінальної, ну, судової справи по суті заяву про вчинення кримінального правопорушення. Щодо чого йде заява, щоб ми мали на увазі, щодо чого йде кримінальне провадження.
Там додатки були.
Ви хочете, щоб надали кримінальне провадження?
Да, щоб, да, да, да.
У вас є кримінальне провадження?
Да, заяву саме.
Ваша честь, в мене є кримінальне провадження.
Заяву про вчинення злочину.
За яку заяву саме ви маєте? Від якого числа її підтягнули?
За яку ви гроші заробляєте?
Від якого ви ведете заяву?
Деталізуйте, будь ласка. Ну, від якого?
А від якого ви ведете заяву злочин вчинили?
В якому провадженні?
В 127-му. Заяву про вчинення кримінального правопорушення.
Значить, у нас предмет оскарження — це постанова прокурора від
У мене є провадження.
Да,
Так.
24 жовтня 2022 року.
да. Да. Нам треба заяву про вчинення кримінального.
Таке враження, що тут фіктивне провадження якесь.
Да.
Без заяви.
Давайте заяву мою оглянемо на огляд, чи є.
Там додатки були.
Да. Заява з...
Ваша честь, на вимогу суду я, звісно, можу надати матеріали кримінального провадження, однак ну, огляд заяви, на підставі якої внесено відомості в ЄРДР, не є предметом оскарження на даний час,
Мені треба... Давайте мені матеріали кримінального провадження.
Для
тому
Для
об'єктивного розгляду.
я заперечую проти задоволення
об'єктивного розгляду.
Ого.
клопотання наразі заявник.
Значить, клопотання, значить, суд витребовує матеріали для розгляду.
Так.
Матеріали кримінального провадження. Тоді, будь ласка.
Заяву оголосіть, будь ласка.
Яку заяву?
Про вчинення кримінального правопорушення. Щодо чого йде кримінальне правопорушення?
Значить, суд ухвалив відмовити задоволення клопотання про оголошення заяви, оскільки предмет скарги – це постанова прокурора про відмову тимчасовому доступу.
Відвод, ваша честь. Ви не об'єктивні. Ви перешкоджаєте об'єктивному справі, тому що я заявляю, що заява вже ж знищена. Будемо досліджувати.